У зв'язку із митними війнами між Трампом та Китаєм сталася подія, яка стала неочікуваною для більшості власників криптовалюти, так що деякі з них звели рахунки із життям. Цитую Forbes. Крипторинок зазнав удару, який аналітики назвали чорним лебедем. Біткоін впав на понад дванадцять відсотків, а загальний обсяг ліквідації перевищив дев'ятнадцять мільярдів за добу. Рекорд за всю історію. Понад півтора мільйона трейдерів були змушені закрити позиції. Більшість із них протягом години після заяви Трампа. А до цього додають, що понад шість мільярдів доларів інвестори біткоїну втратили протягом першої години після заяви Трампа. Окремі блогери заявляють, що, мовляв, вже звели рахунки з життям близько тридцяти інвесторів біткоїну. Не можу сказати, наскільки це правдива, перевірена інформація, хоч відомо, що зведення рахунків з життям з боку великих власників крипти траплялося й до цього, проте раніше це були поодинокі випадки, а зараз це стає масовим явищем. Зокрема, один такий випадок одинадцятого жовтня стався і в Києві. Але я хотів би наголосити на тому, що все це сталося лише як результат погрози президента США на адресу Китаю встановити стовідсоткове мито на китайські товари із першого листопада. Усе це може бути лише заява, за якою нічого не стоятиме, адже економічний конфлікт між США та Китаєм скоріше за все закінчиться певним компромісом. Китай піде на поступки у питанні експорту рідкоземельних елементів, і Трамп тоді не матиме підстав для встановлення стовідсоткового мито на китайські товари. Але якщо Китай не піде таки на поступки, тоді наслідки для ринку криптовалют будуть значно серйознішими, аніж це вже сталося. Тобто нинішня ситуація показала, наскільки є вразливим ринок криптовалют до ефекту метелика. І в зв'язку з цими подіями я хотів би вам нагадати, що на цьому каналі є ось таке відео, яке має таку назву «Пророцтва Леонардо да Вінчі та Елени Аєлло про майбутнє США, Ер Еф та України». Аби не бути голослівним, я пропоную послухати, що було сказано мною у цьому випуску, тобто переглянути уривок із відповідного відео, яке ви можете також переглянути в цілому, знаючи його назву.
Наприклад, таке пророцтво про електронні гроші. Невидимі монети призведуть до тріумфу тих, хто їх витратить. Кажучи іншими словами, Леонардо пророкує, що людям, які мають електронні гроші в наш час, потрібно буде вчасно від них позбутися, перетворивши їх у більш надійну валюту. Бо зараз вони ще лишаються прибутковими, але настане такий день, що врешті ці гроші перетворяться у ніщо. Ви можете запитати, а як таке може статися? І відповідь, хоч і не прямо, можна знайти у тому ж таки відео про пророцтво Леонардо. А тепер пригадайте коментарі тих ботів, які весь час пишуть: усі пророцтва не збуваються. Але пророцтва таки збуваються, хоч і не завжди ми можемо правильно зрозуміти окремі із них, про які саме події вони провіщають. Не збуватися можуть вигадані пророцтва та політичні прогнози, але сам статус політичного прогнозу є таким, що збувається на загал лише двадцять відсотків зі всього, що пропонують експерти в цілому. І незважаючи на такий низький загальний рівень влучності, сам фактор політичних прогнозів у суспільстві залишається вагомим та авторитетним. Щодо правдивих пророцтв, то вони всі виповнюються на всі сто відсотків, хоч ми не завжди розуміємо той ракурс, у якому вони себе реалізують. Тобто деякі з них стають зрозумілими лише після того, як виповнилися відповідні події. Отож реальна соціальна цінність справжніх пророцтв є значно вищою за прогнози експертів, хоч при цьому є дуже мало таких пророцтв, які вказують конкретні дати. Отож не розчаровуйтесь, не падайте духом, що б там не ставалося. Пам'ятайте, що все виповниться у призначений час.